Стала близько пекельна війна, в небезпеці моя Україна. Щоб була нездоланна вона, захищають сини її сміло. Мужні, сильні, красиві, міцні, і освічені, й досить сміливі, вмілі руки у них золоті, роблять будь-яку справу на диво. Все робити могли в мирний час: будувати, ростить, майструвати, а тепер захищають всіх нас. Стали підлих чужинців вбивати, щоб не зміг зайда ворог повік плюндрувати поля України, та залишив життя, щоб навік на просторах її чудодійних. Взявши зброю, воюють сини із обов'язку та із любові. Сил, життя не шкодують вони свого тіла і власної крові. Незабаром в країни сини у боях принесуть перемогу, відвоюють мир нам вони, незалежну і чисту дорогу. Хай, синочки, вас Бог береже, славні воїни, милі солдати, усі біди з путі відведе і поверне живими до хати.